Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні четвер, 20 жовтня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Журналісти Чернівців зацікавились харчуванням у школах міста. Тих, хто бореться із незаконно встановленими кондиціонерами у Чернівцях, більшає. Про реалії процесу добровільного об'єднання громад говорили у ратуші. Журналісти Чернівців зацікавились харчуванням у школах, точніше його постачальниками. Наближається новий бюджетний рік і знову будуть проводити тендер. У минулому році комунальне підприємство «Харчування» було не допущене навіть до участі. Тож виникли підозри стосовно того, що тендер проводився нечесно. Аби надати відповіді на усі запитання, у міському управлінні освіти провели прес-конференцію. Репортаж з неї далі.
У 2016 році на харчування школярів міська влада виділила 5 мільйонів гривень. У тендері брали участь кілька фірм – постачальників і виробників булочок, чаю та обідів. МКП «Харчування» не допустили до участі через неповний пакет документів. Натомість більшість лотів виграло підприємство «Мега Крокус».
Претензій по якості, скажімо так, роботи не було. Інша справа, що є законна процедура, і ні управління освіти, ніхто інший не хоче порушувати законну процедуру визнання переможців. Ну, я не збираюся. Да, мені приємніше, мабуть, було би десь працювати з комунальним підприємством, бо вони наші, управління освіти є на даний момент куратором цього закладу, але, ну, ще раз, є законна процедура.
Завіз сировини, організація харчування. На сьогоднішній день ми можемо запропонувати кращий завіз сировини з кращою якістю і з кращим попитом на це, тому що у нас, по крайній мірі, є сертифікат ХАСП. У нас питання безпечності продуктів поставлено на першому місці.
Основним критерієм при всіх інших рівних умовах, скажімо, дотриманні всіх паперових нюансів. Основний критерій – це був ціна. Так сталося, що, скажімо, інші структури запропонували кращу ціну, дешевше при дотриманні тих самих якостей, тих самого іншого. Тому, відповідно, тендерний комітет визнав переможцями ці структури і відповідним чином цього року вони харчують.
На сьогоднішній день, згідно з рішенням виконавчого комітету, сніданок у нас складає 3 гривні, і на ці 3 гривні ми на 16 рік можемо представити тільки такий асортимент страв. Понеділок – булочка здобна з чаєм, вівторок – бутерброд з твердим сиром або напівкопченою ковбасою, або маслом з чаєм, середа – булочка ванільна з чаєм, четвер – батон так само бутерброд з ковбасою або сиром, або маслом, і п'ятниця – булочка шкільна з чаєм. Це що тільки харчування на 3 гривні.
Наступний тендер відбудеться в листопаді. Вже оголошено нові умови конкурсу. У нових затверджених меню більше бутербродів, менше булочок, але булочки з начинками. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Тих, хто бореться із незаконно встановленими кондиціонерами, у Чернівцях більшає. Відтепер закликають зберегти унікальну архітектуру міста ще й керівники приватних та комунальних жрепів. Відповідні оголошення із проханням демонтувати незаконно встановлені кондиціонери вони поширюють у під'їздах. Поки це прохання. Що ж очікує на тих, хто не зважатиме, знає наш кореспондент.
Унікальна архітектура Чернівців вражає гостей міста. Щоб побачити її, величезна кількість туристів приїжджає сюди. Та милуватись доводиться не лише ось такими розкішними архітектурними деталями, а ще й кондиціонерами, які геть не прикрашають ось ці будинки. А нагадаємо, центральна частина Чернівців – це буферна зона об'єкту, що знаходиться під охороною ЮНЕСКО. Тож, аби зберегти будинки в центральній частині міста, а це об'єкти культурної спадщини, ще й наступним поколінням представники інспекції з благоустрою Чернівців звернулись по допомогу.
Провели роботу з ЖЕКами приватними і комунальної власності. До 1 жовтня цього року вони зробили об'яви на під'їздах, так як вони там балансоутримувачі. Це стосується в першу чергу першої зони міста Чернівці, історичного ареалу, яка починається від початку вулиці Головної і закінчується вулицею Садовою.
Тих, хто бореться із незаконно встановленими кондиціонерами, побільшало, і прохають вони городян лишень.
Всі технічні елементи, антени, тарілки і кондиціонери мають бути самостійно власниками квартир, чи ті, що встановлені, демонтовані, встановлені згідно правил, які прийняті.
Хоча демонтажу підлягають не лише кондиціонери на будинках у центральній частині міста, розпочнуть саме з них. Ось це головне управління Національної поліції в Чернівецькій області. Неозброєним оком видно, скільки тут таких. А це апеляційний суд Чернівецької області. І тут незаконно встановлених кондиціонерів не бракує. Брак бюджетних коштів, саме це не дозволяє їх позбутися, так нам пояснюють в одній з цих установ.
Отримали в лютому місяці, якщо я не помиляюся, попередження про демонтаж кондиціонерів від інспекції з благоустрою. Ну, на превеликий жаль, це попередження <clears throat> нами вчасно виконано не було, і відповідальна особа за господарство судів, відносно неї був складений адміністративний протокол, і вона притягнута до відповідальності. Я розумію, я як, скажімо, фахівець в цій галузі, маю на увазі і законник, і є членом постійно діючої ради, я розумію питання, я розумію цю проблему. Але на сьогоднішній день існує проблема фінансування.
Та попри розуміння ситуації, представники апеляційного суду Чернівецької області запевняють, демонтувати ось ці незаконно встановлені кондиціонери не можна.
Сьогодні ми не можемо кондиціонер зняти, забрати, тому що це буде порушення норм санітарно-гігієнічних норм, норм утримання підсудних.
На доказ тому нам демонструють конвойне приміщення.
Тут ви бачите на власні очі, чи потрібно тут кондиціонування, чи ні. Тут досить маленькі, скажімо, камери для утримання підсудних, і хочемо ми того чи не хочемо, я вже говорив, повторюся ще раз, кондиціонування повітря – це вимагають санітарні норми.
Незважаючи на різноманітні та численні виправдання, працівники інспекції з благоустрою запевняють, що зважатимуть лише на те, законно чи незаконно встановлені кондиціонери. Якщо ж незаконно, на них неминуче очікуватиме демонтаж.
Інформацію ми маємо зібрати там до кінця жовтня місяця і, починаючи з листопада місяця, будемо проводити демонтажі безпосередньо з відповідальними балансоутримувачами.
А ще на тих, хто не забажає демонтувати такі кондиціонери, тобто незаконно встановлені, очікує штраф. Для фізичних осіб від 340 до 1360 гривень, а для юридичних осіб від 850 гривень до 1700. Ольга Андрійська, Андрій Дубінецький, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Минулого тижня чернівецький репортер розповідав про те, що біля собору Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви знайшли тіло 59-річної жінки без постійного місця проживання. Медики констатували, що загиблу задушили руками, а правоохоронці днями знайшли вбивцю. Ним виявився 41-річний житель одного з районів Чернівецької області, який часто розпивав спиртні напої з померлою. Під час такої посиденьки між останніми виникла суперечка. Тоді зловмисник вдарив жінку головою в обличчя, після чого її задушив та втік.
Даний громадянин був затриманий, йому оголошено про підозру в скоєнні даного злочину. Суд обрав йому запобіжний захід – взяття під варту. За даним фактом порушено кримінальне провадження по статті 115 частині 1 Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років.
На Буковині СБУ попередила контрабанду великої партії цигарок. У Чернівецькій області поблизу міста Вижниця співробітники Служби безпеки України спільно з ДФС зупинили для перевірки мікроавтобус, що рухався у напрямку україно-румунського кордону. Під час його огляду правоохоронці виявили 60 тисяч пачок цигарок без акцизних марок, приблизною вартістю понад 1 мільйон гривень та затримали місцевого мешканця, причетного до незаконного переміщення підакцизних товарів. За цим фактом відкрите кримінальне провадження, цигарки та автівку вилучено, інформує прес-служба УСБУ області. Про реалії процесу добровільного об'єднання громад говорили у ратуші. Нині процес формування єдиної громади відбувається між містом Чернівці та сусіднім селом Чорнівка. Про основні перешкоди у впровадженні реформи та коли на карті з'явиться Чернівецька міська об'єднана територіальна громада, дивіться далі.
Наразі в процесі об'єднання між Чернівцями та Чорнівкою вже зроблено вагомі кроки, кажуть у мерії.
Напрацьований проект рішення про Чернівецької міської ради про добровільне об'єднання територіальних громад. Визначено покроково план дій щодо проведення організаційних заходів для цього об'єднання, і ми готові рухатися по цьому шляху.
Всі нюанси процедури першочергово обговорювали в експертній робочій групі, яка визначила подальші етапи об'єднання в єдину громаду.
Обговорення в сесійній залі з депутатами і керівниками чи просто активними громадянами, громадськими організаціями. І третій етап нашого процедурного питання – це винесення вже на загал міської територіальної громади, на обговорення.
Звісно, процес проходить не без перешкод. Найвагоміша з них – недосконалість закону, а саме старі норми про зміну меж районів. Однак і в цьому напрямку також є перші зрушення, переконують експерти.
В першому читанні прийнятий законопроект про зміну меж, який дасть можливість, я сподіваюся, до кінця року повинен внестись в парламент на друге читання і в цілому, для того, щоб цю процедуру, цю проблему вирішити. Поки місто разом з селом Чорнівкою пройдуть всі етапи об'єднання, я сподіваюся, що до того часу закон буде прийнятий.
Після проходження всіх етапів обговорення та юридичних затверджень Центральна виборча комісія повинна визначити дату виборів, адже тільки після цього громада вважатиметься об'єднаною. Іван Бочулинський, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Переповнені в дитячих установах групи, недостатній рівень фахівців та відсутність молодих кадрів – це ті проблеми, які постали перед Всеукраїнською громадською організацією «Асоціація працівників дошкільної освіти». Для обміну досвідом та пошуку шляхів розв'язання зазначених питань педагоги з усієї України з'їхались на дводенне засідання Координаційної ради. Про це детальніше у сюжеті.
Всеукраїнська громадська організація «Асоціація працівників дошкільної освіти» об'єднала у Чернівцях керівників, методистів, вихователів 17 областей України, аби поділитись практичним досвідом та провести майстер-класи на базі 7 дошкільних навчальних закладів.
Ігрову діяльність дітей дошкільного віку буде підніматися питання культура управлінської діяльності і створення розвивального простору для дітей дошкільного віку.
Нагальним у дошкільній освіті залишається питання нестачі молодих кваліфікованих кадрів. Загальними для України є також проблеми навчальних програм та переповненість груп у садочках.
Не вистачає в повній мірі достатньо місць для дітей. Прикро те, що у нас все ж таки перевантажені, переукомплектовані групи. Замість нормальних спискових складу 20 діток, у нас виховується в групах понад 30.
За останні 3 роки в Чернівцях відкрилося понад 30 дитячих груп та завершується будівництво нового дитячого садка.
Сподіваюся, до кінця року ще, що ми відкриємо 12 груп. Це якщо добудується садок в Ленківцях і завершиться реконструкція приміщень у навчально-виховному комплексі Берегині, там ще буде додатково 4 групи. Тобто сумарно 12 груп ми плануємо у 2016 році.
Методист з Мелітополя пані Алла каже, що на сьогоднішній день зросли запити батьків стосовно осучаснення навчальної програми в дитячих садках.
В дошкільній освіті була установка, що є одна програма, за якою повинні працювати всі дошкільні заклади. На сьогодні ми маємо дуже багато і програм комплексних, і програм варіативних, які спрямовують на додаткові якісь послуги. І я думаю, що саме оце програмове забезпечення на сьогодні, воно дає дуже широке поле для творчості.
Учасники координаційної ради відвідують дошкільні заклади міста Чернівці, продемонструють свої методи роботи та обговорять перспективи дошкільної освіти 20 та 21 жовтня. Лілія Лоленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Аби уберегти від небезпечних ситуацій та навчити, як правильно поводитись в екстремальних умовах чи з підозрілими предметами, працівники ДСНС провели наочний інструктаж для студентів. Більше вже за мить.
Звичайними лекціями рятувальники не обмежились і привезли з собою пожежний автомобіль та безліч інвентарю, з яким стикаються в повсякденній роботі. Головне завдання такої зустрічі
Показати наглядно і практично дії як дорослих, так і дітей в різного виду екстремальних ситуаціях. Ми постаралися максимально практично наблизити, змоделювати різного роду надзвичайну подію, і як з неї виходити правильно.
На майданчику облаштували 4 тематичні зупинки безпеки. На першій з них працювали рятувальники, які показали дітям спеціальний одяг. Поруч фахівці групи піротехнічних робіт роз'яснювали підліткам, як діяти у разі знахідки вибухонебезпечних предметів. Від працівників Товариства Червоного Хреста майбутні педагоги дізнались про принципи надання першої медичної допомоги.
Мали можливість студенти почерпнути інформацію, яка надзвичайно важлива, пов'язана із, перш за все, збереженням здоров'я, збереженням життя, надання першої допомоги, а разом з тим безпеки у різних ситуаціях, починаючи від вибухонебезпечних предметів, так і закінчуючи правилами пожежогасіння.
Крім роз'яснювальної бесіди та демонстрації спорядження, студенти мали змогу поміряти на собі уніформу чи спробувати зробити непрямий масаж серця на манекені. Здобуті навички обов'язково знадобляться, кажуть діти.
Ми навчалися, як під час пожежі виходити з будівлі, тобто не панікувати, як потрібно, аби зібрати більш швидко речі, або допомогти іншим, якщо хтось потребує в цьому свою допомогу. Що нам сподобалося те, що ми змогли це спробувати не тільки на манекенах, а й самі. Тобто самі спробували, як гасити вогнегасником, як навіть надавати першу медичну допомогу на людях.
Вони нам розказували про те, як вони врятовують людей з пожежі, наскільки це екстремальна робота, наскільки вона відповідальна.
Іван Бочулинський, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Театральна площа цьогоріч є повноцінним учасником «Золотих оплесків». До фестивалю комедії міський простір оформили в стилі декорації, а деякі статуї утеплили до холодів. Надія Величко цікавилась, чим ще здивують організатори.
Різнокольорові прапорці, строкаті стрічки на ліхтарях, плакати на балконах медичного університету та афіші на театрі та касах. До вистав приготувалися навіть атланти на сусідньому приміщенні. Кожен з них отримав капелюх або пов'язку. Чернівчани зустрічають 11-й фестиваль різнобарв'ям. Та ще й число 11 магічне для нинішніх золотих оплесків.
111 нашому приміщенню, 11-й фестиваль, 11 днів. І розпочинаємо ми також 22-го, це 2 по 11, скажімо так. Тому сподіваємося, що ми нарешті станемо, цифра 1 символізує першість, то ми станемо фестивалем театральним номер 1 в Україні.
Ідемо до директора театру поцікавитися, чим ще незвичним будуть дивувати організатори. І виявляємося випадковими свідками не дуже приємної розмови.
Лишимо це на завтра, забирайте це все звідти, Василь, значить, і на завтра буде зовсім інше.
Як виявилося, попередньо театр просив частину вітрини у одного з магазинів театральної площі. Там вони хотіли виставити свій реквізит. Це додало б атмосфері свята. Але магазин...
Я кажу, я ж не просив них кавалок ковбаси.
Лена, я зайнята.
Я просив них просто-напросто, щоб ми в них поставили просто рекламну продукцію в вікні, там, де вони ставлять на новорічне різдвяне свято.
Ні.
Юрій Марчак каже, дозволи усіх необхідних інспекцій на оздоблення театральної площі організатори фестивалю отримали. А от саме цей магазин чомусь не хоче йти на зустріч.
Коли на театральній площі виставляють сільськогосподарську продукцію, продають мед, продають сільхозпродукти будь-які, значить, виставляють книги. В театру немає ніяких претензій з приводу того, що робиться на театральній площі, тому що площа належить взагалі для проведення загальних заходів для громади, яка проживає на даній території.
А що б це було?
А це в Колосі відбувалося в двох зеркалах, значить, їхнього, значить, фасаду, де є віконні рами. Вони є зараз пусті. Вони заповнюються завжди на новорічно-різдвяні свята, коли запрошують всіх закупити продукцію. Ми не виставляємо туди непотріб, який буде портити продукцію, яка знаходиться в магазині «Колос».
Та крім оздоблення театральної площі, є інші родзинки, які будуть тішити чернівчан та гостей міста.
Ще 2 дні до фестивалю, вже навіть менше. Запрошуємо всіх, чекаємо, ще раз наголошую, о 14 годині, 22 жовтня, феєричне відкриття на театральній площі перед театром від вистава «Глорія» від вуличного театру на Ходулях «Воскресіння», місто Львів. Запрошуємо всіх, ця вистава безкоштовна, ми даруємо її глядачам у рамках фестивалю.
Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.